Військові дії на Сході у фотографіях. Виставка під символічною назвою «Колір війни» експонується у Житомирській обласній бібліотеці. Автор чорно-білих фото – позаштатний кореспондент Міністерства оборони, ветеран війни в Афганістані Дмитро Муравський. У тяжкий для країни час він взяв відпустку на 2 місяці і провів її з фоторушницею в руках в АТО. Офіційно відкривав виставку давній друг фотографа, перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин.
Дмитрием Муравским, автором сегодняшней выставки, мы знакомы уже много-много лет. Это очень интересный человек, достаточно крупный бизнесмен. Во всех событиях он, начиная с Майдана 2004 года, он выражает свою позицию гражданскую и вносит вклад и Майдана 2004 года, и Майдана прошлого года, и сейчас на Востоке вот своими фотографиями.
Частину фото Дмитро Муравський зробив у компанії Сергія Сухомлина. Чоловіки зустрілись під час однієї з поїздок у Слов'янськ. Автор фотосвітлин намагався максимально донести настрої військових і звичайних українців.
Мы открываем эту скромную выставку в городе Житомире для того, чтобы мы попытаемся приобщить к этой выставке, чтобы ее посмотрело как можно больше молодых людей, школьников, студентов, для того, чтобы еще раз через объектив, через эту черно-белую фотографию получить те эмоции, которые хотели бы передать все те, которые изображены на этих фотографиях.
В зоні АТО Дмитро Муравський зробив понад 2000 фото у таких містах, як Луганськ, Краматорськ, Слов'янськ, Іловайськ, Піски та Маринівка. Наразі чоловік знову збирається на схід, тож незабаром чекаємо нову серію знімків.